Всі знають, що під час війни, яку переживає зараз Україна, під час тієї розрухи економічної і фінансової, яку влаштувала вже нова, як то в лапках, демократична влада, що не виставляють високопосадовці свої власні об'єкти приватної власності, в тому числі і президент країни сказав, що він не продає свою власність, свої заводи «Рошен», тому що сьогодні вони дуже мало коштують, тому що війна, тому що розруха, тому що криза. І він буде чекати своїми об'єктами приватної власності, поки закінчиться війна і поки зростуть вартість його заводів, і тоді він буде думати, чи продавати їх. А чому так поводяться з державною власністю? Чому в той час, коли дійсно в Україні так складно і на фоні війни все, що ми з вами маємо, підприємства, земля, все коштує дуже дешево. Ну навіщо ж своє берегти приватне, а державне просто зараз спускати по такій низькій ціні? Мені просто боляче, що так ставляться до державних інтересів. Я вважала би, що зараз треба організувати правильно на конкурсній основі систему управління державними підприємствами і державними корпораціями з дуже ретельною системою контролю з боку громадянського суспільства, Рахункової палати, силових структур, щоб там не було корупції. Але приватизовувати тільки ті, які можливо приватизовувати, не руйнуючи державні інтереси України, треба після того, як закінчиться війна, як зміцниться економіка і коли почне підніматися вартість наших основних фондів, наших заводів, наших фабрик, нашої землі. Хоча я категорично проти будь-якої торгівлі сільськогосподарською землею. Тому ну, боляче, що це саме так ця приватизація проходить. Хоча Одеський припортовий завод чесно і прозоро мусить бути приватизований, коли на нього буде гідна ціна. Якщо він буде чесно приватизований, якщо він буде приватизований по аукціонному методу, так як це робилося з Криворіжсталлю, якщо будуть відкриті двері і залучені всі можливі потенційні інвестори, Одеський припортовий завод, який є насправді перлиною хімічної галузі, він може бути проданий і в 2, і в 3, і в 4 рази дорожче. Мені дуже шкода, що сьогодні поставили, ну, таку достатньо занижену ціну, але я уважно вивчу, які процедури приватизації будуть застосовуватися до Одеського припортового заводу. І ми будемо наполягати на тому, щоб це був відкритий аукціон, щоб були допущені всі інвестори з усього світу, щоб були в цих умовах приватизації фундаментально захищені соціальні права колективу Одеського припортового заводу. Тому що ніколи в умовах приватизації не захищають інтереси людей, які працюють на цьому заводі, щоб вони були захищені від звільнення, щоб вони могли отримувати європейську заробітну плату, якщо прийдуть європейські інвестори.
Щоб вони мали достатньо потужну систему соціального захисту, як мають працівники на європейських підприємствах подібних, щоб їх здоров'я було захищено, тому що вони працюють на шкідливому підприємстві з шкідливими умовами праці. І ми зараз, після того, як оголошено вже, по суті, старт приватизації Одеського припортового заводу, ми дуже-дуже ретельно вивчимо всі складові.